Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Минулої неділі ми з вами чули про гадаринського біснуватого, який оздоровився від зустрічі з Ісусом Христом, і чули, що говорили люди з тих околиць: відійди від нас, прийшов ти нас тут мучити, боїмося тебе. Щось подібного, як говорили біснуваті, яких був легіон у тому чоловіку, вони так само Ісусові казали, як ті гадаринські люди: відійди, ти прийшов нас мучити перед часом. І коли ми бачимо те, що люди, отримавши оздоровлення біснуватого, Ісуса Христа просять відійти, то на другому березі озера бачимо зовсім іншу картину. Там вже його чекають. Тлуми народу йдуть за ним, і чуємо, як Яїр, начальник синагоги, просить Ісуса Христа, щоби прийшов до його дому і оздоровив дитину, якій 12 років, що вмирає. Можемо так сказати, як ми чули сьогодні у посланні до Єфесян апостола Павла, що Христос своїм тілом зруйнував мури, зруйнував стіну, яка відділяла нас від Бога. Тих мур, тих стін і в сьогоднішньому Євангелії ми також можемо знайти не одну, не одні. Мури, які розділяли Яїра і Ісуса Христа, це синагога в Капернаумі, де Яїр був начальником, а в тій синагозі Ісусові Христові не раз дорікали, і хто зна, чи не за допомогою Яїра, що він оздоровлює в суботу, що він робить в суботу те, чого в суботу робити не годиться згідно закону Мойсея і їхніх уявлень про суботу. Нічого дивного нема, тому що ті, що дорікали Ісусові Христові, до кінця не могли зрозуміти або не хотіли зрозуміти, що субота є для того, щоб людина була присутня в Бозі і з Богом. І той день Богові посвятила. А тут Бог сам приходить до людини і в суботу при тій зустрічі з людиною зцілює. Та вони бачили в Ісусі Христі лише людину, як і багато єретиків бачать в Ісусі Христі лише найкращого чоловіка на землі, але не більше. Свідки Єгови прийдуть до вашої хати і будуть розказувати, який Ісус Христос добрий, але в житті не визнають Його Богом, бо для них Він Богом не є.
Атеїсти також будуть казати, що вже історичні факти доводять, що така особа, як Ісус Христос, жила на землі і багато речей на тій землі змінила. Ну, був цікавий такий чоловік, революціонер, який там революцію творив у думках людей. Але був чоловік і не більше. І лише ми, християни, так як це вчили апостоли і церква від початку, долаючи різноманітні єресі, які згодом виникали. І що цікаво, перша єресь не була в тому, що Христос є Бог. Ні. Перша єресь була в тому, що Христос не людина, не чоловік, а взяв на себе якесь примарне тіло, і це перша єресь, яка була в церкві. То вже потім інша єресь, що Христос не був Богом, і церква мусила то все долати. Маємо дякувати Богу таких чудових отців церкви, які нам залишили науку Святої Церкви, і церква в тому виростала і виростає по нинішній день, і голосить ту правду. Христос не просто людина. Христос є Богом, який приходить до людини. І в суботу, як той день, який людина Богові має посвятити, він відповідає на прохання і молитви людей, відповідає оздоровленням. Адже ми приходимо до церкви в неділю і просимо: Боже, дай здоров'я, Боже, поможи, Боже, зціли, виріши тут ту чи іншу ситуацію. Ми ж приходимо своїми проханнями, проблемами, з горями, з радостями і просимо. І було би дивно, якби Бог не почув, не відгукнувся, не відповів би. Але ми ж бачимо, що Бог відповідає. А особливо відповідає тоді, коли людина має велику віру. І тут певний мур, який розділяв Ісуса Христа і того Яїра, що десь, можливо, сумнівався, хто це такий, що він в суботу оздоровлює. А тут вертається йому. Вертається йому та сама ситуація. Він десь, може, нарікав, що Ісус оздоровлює в суботу, а тут в нього дочка хвора. І то тяжко хвора, вмирає. І до кого звертатися? До Ісуса. І тут треба було перекрочити той мур якогось непорозуміння, можливо, навіть якогось сорому. Бо Ісус прекрасно розумів, що ті всі моменти негативні, які на нього в синагозі Капернаумській лилися, також десь і від нього походять. І Яїр розумів, що Христос це знає. І то так часто буває, коли нам приходиться підійти до людини, навіть до людини, з проханням про допомогу тоді, коли ми її образили, Кому їй прикрість завдали, а нам приходиться підійти. І тут треба перекрочити свою гординю, навіть часом сказати пробач чи пробачте. А не завжди людина знаходить у собі оту відвагу, то перекрочити. Часто каже, та де? Та я ж до нього пішов, чи до неї пішла, та в житті. Та хай ж там хоч щось робить, я не піду, не попрошу. Та де? І та наша гординя будує різноманітні мури. Яїр перекрочує ті мури, бо любить свою доньку. І не знаходить іншої поради, розради тої ситуації, як тільки звернутися до Ісуса в надії, що як інших, так і його доньку врятує. І ми бачимо, Ісус жодним словом не дорікає Яїрові. Ага, а тепер прийшов до мене, та, ти такий мудрий був, а тепер до мене прийшов. Ми так то любимо випоминати. Ми так хочемо підкреслити свою важливість. Нас таких от образили, а тепер звертаєшся чи звертаєтесь. Христос не такий. Христос не такий. Він спішить на допомогу до Яїра. І в тій ситуації ми бачимо інші мури. Мури людини, яка 12 років хворіла на кровотечу і знала прекрасно, що не має права бути серед людей. Бо дотикаючись у тій хворобі до людей, згідно закону Мойсея, людину робили ритуально нечистою. Для того, щоб така людина могла зайти до синагоги чи навіть до Єрусалимського храму, потрібно було пройти ритуал очищення, перш ніж приступати до синагоги чи до Єрусалимської святині. Там складно було не один день, часом бувало навіть і 7 днів, щоб очиститися і мати можливість прийти. І тому та людина могла б тільки жити поза суспільством. Або якщо навіть як десь виходила, то так, щоб ні до кого не торкнутися. І що характерно, вона це розуміла. І тому, коли дотикається не до Ісуса, ми не бачимо, не чуємо, що написано, доторкнулася до Ісуса. Ні, краєчку Його одежі. Краєчку Його одежі, щоб не діткнутися до Ісуса, щоб не зробити Його нечистим. Згідно закону Мойсея, вона лише одежі дотикається в надії і з вірою, що Він врятує.
І ми бачимо, що стається чудо. Ми не будемо це переповідати, але оцей мур вона перекрочила, оцей мур боязні. Як другий мур, коли Христос її викриває, і вона розуміє, що не вдається. Це ж треба перед людьми признатися, що я от нечиста, прийшла серед вас, і ви через мене, бо дотикалися, купа народу тиснуться, і ви через мене стали нечисті, а вона перекрочує той мур. І визнає свою провину, хоч розуміє, що може бути покарана, і може Ісус забрати в неї те здоров'я, вернути хворобу через те, що вона і його могла зробити нечистим. Адже люди саме так мислять, навіть про Бога часом так мислять, що Бог злом на зло відповідає. Як я, так і Бог до мене. Та ні. Та ні. Бог до нас так, як ми до інших. Ото правда. Як ви не простите свого серця вашим ближнім, то мій Отець Небесний не простить вам провин ваших. Що даємо ближнім, то чекаємо від Бога для себе. Більше вам скажу, що бажаємо ворогам, то чекаємо від Бога для себе. І подумаємо сьогодні у такий скрутний час, важкий час, час війни, коли діти гинуть, коли наші рідні гинуть. І найперше, що приходить на думку, це око за око, зуб за зуб. Це перше, що приходить людині інстинктивно. Нехай йому там таке саме, як нам. А чому? Це ж несправедливо. Безперечно, це несправедливо. Бо гріх ніколи не був справедливим. Гріх завжди є несправедливим навіть в своєму корені. Чому? Тому що забирає в людини вічність одним моментом. Одним моментом забирає у людини вічність. І тому є несправедливим. І тому Бог приходить у цей світ, щоб гріхи взяти на себе. І щоб ту несправедливість вирівняти і повернути нам, людям, Божу любов і Божу ласку вічності. Але нас навчає дивитися на всіх Його очима. Не нашими людськими, Божими. Бо коли людина була творена, Бог вдихнув у неї духа, і вона стала душею живою. Не твариною. Ті теж дихають, ті теж бігають, ті теж їдять, розмножуються, <clears throat> живуть. Як і людина, але Бог вдихнув свого духа. І з того моменту вона стала людиною живою, до Божого світу причисленою. І тоді, коли вона згрішила, Бог зробив їй одяг із шкір звірів, щоб немов би підкреслити, дивись, до чого тебе привів гріх. Ти стала як тварина. Ти стала подібною до тварини, ти втратила той п'єдестал, на якому стояла, на якому Бог тебе поставив через гріх. І тому Господь приходить у цей світ, щоб нас не просто врятувати від ворогів зовнішніх, там внутрішніх і так далі. Він приходить нас врятувати від найбільшого ворога, який забирає у нас вічність щасливу. Врятувати, щоб дарувати нам ту вічність. І саме через віру в Нього, в Ісуса Христа, як Спасителя і Месію, ми здобуваємо ту вічність. Ми здобуваємо ту вічність. Віра твоя спасла тебе, говорить Ісус Христос жінці, яка стала вмить здоровою. Не бійся, тільки віруй, говорить Ісус Христос Яїрові, який, почувши, що дочка його вмерла, втрачає всяку надію. Не бійся, тільки віруй. Господь говорить кожному з нас у день сьогоднішній, коли війна, коли смерть навколо, не бійся, тільки віруй. Бо Він є той, хто може врятувати нас від найбільшого нещастя. Він є той, хто переводить нас навіть через смерть. Він супроводжує нас, переводить і каже, хто вірує в мене, смерті не побачить повік. І після смерті житиме. І Господь кличе нас до тої віри. Тим вчинком, який робить над дочкою Яїра: дівчино, кажу тобі, встань. І дух вернувся до неї. Подібно прийде час, коли наш дух вернеться в наше мертве тіло. І прийде момент Воскресіння. Але до того часу, коли Христос прийде у славі, наша душа не помирає, хіба що ми її умертвлюємо гріхами. Але вона навіть в гріхах живе, щоправда, вже не з Богом, а з його ворогом. І тому Господеві так важливо, щоб ми тут на землі жили в Його ласці, жили в Його святості, перебували в Ньому, щоб Він міг перебувати в нас. Він кожного разу у святій сповіді, коли хоче нас підняти із мертвизни нашої душі, каже їй, душі нашій, кажу тобі, встань.
І то вже від нас залежить, чи ми перекрочимо ті мури, власні мури, які нас роз'єднують з Богом. Ті мури Він долає, в 99% це Його праця. Це Його Дух Святий діє, щоб наші мури ті порівняти, щоб всяка долина вирівнялася, каже Іван Хреститель. Але 1% залежить від нас. 1% залежить від нас. І якщо того нашого 1% забракне, мури залишаться мурами. Хочу побажати всім нам, щоб ми сподобалися той 1% свій та дати Богові, щоб зруйнувати ті мури, які нас роз'єднують, і щоб отримати те, чого так прагнемо. Отримати щастя і земне, бо з Богом завжди є людина щаслива, і небесне, яке вже ніколи не проминає. Амінь. Слава Ісусу Христу!